Слава Ісусу Христу, файні люди! Вітаю вас! Сідайте зручно, налийте собі чаю чи кавусі, бо нині будемо дивитись, що нам зірки й доля нашіптують. Нехай кожне слово буде вам у поміч, а кожна карта як світло у темному лісі. Такс, ну що ж, давайте глянем, що нам карти кажуть про таке страшне питання, чи може статися війна між Америкою і тою Руснею, як Путін буде вперто не хотіти миру. Витягла я три карти. Перша карта – відлюдник. Ой, то карта така закрита, тиха. Це як хтось сидить у темнім куті, світить собі лампою і думає, але не діє. Штати, видно, нараз більше спостерігають, вичікують, не лізуть, хочуть зрозуміти, куди то все котиться. Друга карта – п'ятірка кубків. А тут вже біль, розчарування. Хтось з великих гравців втратить надію. Бачу, що ситуація з миром буде тяжка. Можуть бути втрати не лише людські, а й стратегічні. Всі сторони будуть незадоволені. Але то ще не війна, так то гіркий стан перед нею. Третя карта – сімка мечів. А оце вже карта хитрості, обману, закулісних ігор. Тут видно, що русня може вдатись до підлостей, провокацій, а Штати міркуватимуть, як відповісти. Але нараз то все підкилимно. Відкрита війна? Та не видно, що би просто так пішли на то. Всі бояться, чесно. На даний момент ні, великої війни між США і Руснею ще не видно. Штати вичікують, Путін дуріє, але прямий конфлікт всі бояться зачати. Але біда в тім, що все зависло на волосині. Так що молімося і тримаймося купи. Бережи нас Бог, мої рідні. Слухайте, дорогенькі, сідайте ближче, бо я вам зараз таке розкажу. Питаєте ви, чи Конгрес США підтримає нові санкції проти тої клятої русні? Дивимось карти. Перша карта – туз кубків. Ой, непогана карта, як для початку. Це новий порив, щось свіже, з добрими намірами. Значить, є емоційна підтримка, є бажання допомогти, прояв солідарності. Виглядає, що хтось у Конгресі має в серці палке бажання притиснути того агресора. Народ ідею живе, розуміє, що так треба. Друга карта – шістка кубків. А оце вже ностальгія, спогади. Вони вже не раз вводили санкції і тепер хочуть повернутись до перевірених методів. Але є й нюанс, карта трохи про м'якість. Може бути така позиція «давайте, але не дуже жорстко». Так що підтримка буде, але не всі за самі страшні санкції. Третя карта – дурень ох. Ото цікаво. Це карта ризику, початку чогось без повного розуміння наслідків.
Може вказувати на те, що рішення буде прийматись спонтанно, без довгих обговорень, або хтось зіграє на авось. Слухайте, санкції, скоріше всього, підтримають, але не всі будуть тішитися. Хтось скаже: "Пора вже", хтось: "А чи варто знов, а?" Та в цілому, да, підтримають, але не ждіть якоїсь жорсткої бурі з перших днів. Невже починають просинатись? Канцлер Німеччини вже й каже, що дипломатії кінець, та чи це значить, що союзники почнуть якісь серйозні дії, аби війну зупинити? Давайте глянемо на ті карти, може, щось проясниться. Так, перша карта – десятка жезлів. Оце про втому. Всі вже так притомилися від тієї дипломатії, що далі нема куди. Кожен тягне свій мішок, і канцлер, видно, вже не хоче носити ті безрезультатні переговори. Ця карта каже, було багато спроб, але толку нуль, і тепер буде шукатись інший шлях. Друга карта – п'ятірка пентаклів. О, то вже карта нестачі, холоду, ідеї, ми самі, нам ніхто не помагає. Тут видно, Європа бачить, що дипломатія з руснею – то дорога в нікуди, і вже починає відчувати тиск економічний і політичний. Третя карта – страшний суд. А оце вже ключ. Це карта відродження, великого рішення, моменту істини. Це як голос: годі терпіти, час діяти. Вона каже, буде серйозний політичний перелом. І так, на Росію може бути новий тиск, не лише словами, а діями. Може бути санкції, замороження активів, чи навіть нова хвиля військової допомоги Україні. Заява канцлера – то сигнал, що терпець у всіх лопає. І це додає тиску на русню. Але сама Росія поки ще не готова до миру. Проте карта Страшного суду каже, довго так не буде. Так що тримаймось ще трохи, і правда почне тиснути на кривду. А до того молитва, єдність і витримка. Ой, дитино, ну сідай ближче, файно, що питаєш про таке? Бо то дуже важливо нині, чи дадуть нам ті гарантії, аби ми могли не боятись, не жити постійно під тривогою. Карти витягла я такі, давай глянемо, що вони нам шепчуть. Перша карта – десятка пентаклів ОО, то дуже добра карта як на початок. То карта стабільності, підтримки, традицій і міцного фундаменту. Видно, що союзники мають розуміння, що Україну треба підтримати по-серйозному. Друга карта – трійка мечів. Але отут біль, розчарування, зрада або якісь неприємні рішення. Це може бути про те, що частина союзників ще не готова йти до кінця. Хтось буде вагатися, хтось боїться спровокувати русню, а хтось буде давати обіцянки, які нічим не підкріплені.
Тобто не без гіркоти тут. Третя карта – Паж Пентаклів, а отут вже надія на майбутнє. Це карта навчання, нових починань, практичного підходу. Гарантії ще не готові на повну, але процес іде. Молоді союзники, нові партнери або ті, хто вчився на старих помилках, будуть більш активні і реальні в підтримці. Хтось щиро підтримає, хтось тільки для вигляду. Але фундамент закладений. І найголовніше, ми вже не самі. Так що не втрачайте віри. Світ починає розуміти, що Україна – то не буфер, а серце Європи. А серце треба берегти. Ой, ну то питання, що прямо в саме серце. Хто наразі переважає на полі бою, ми, Україна, чи та клята русня? Перша карта – закохані. А то, слухайте, карта вибору. Вона не стільки про любов, як про складне рішення, про дві сили, що стоять одна проти одної. Карта каже, наразі перевага неоднозначна, йде велике перетягування канату. Обидві сторони мають свої плюси, але обидві і втрати мають. Все тримається на лезі ножа. Таке враження, що обставини коливаються, все залежить від конкретного місця, часу і рішень командування. Друга карта – шістка кубків. Ой, тут вже щось з ностальгією, спогадами. Це часто про повернення, про колись було краще. І знаєте, мені то схоже, що русня тримається за якісь старі уявлення про свою силу, згадує, як колись щось десь захопила, але то минуле, не тепер. Україна ж у цій карті, як той, хто бореться за повернення свого дому, території, справедливості. Третя карта – дев'ятка кубків. А от тут уже карта самозадоволення, ситості, але також трохи самовпевненості. Я вам скажу так, русня наразі в деяких місцях відчуває, що має тактичну перевагу і тішиться з того. Але то дуже хитка радість, бо карта про тепер добре, але ненадовго. А тепер по правді, що я думаю? Наразі перевага не явно за кимось. Йде боротьба, важка, як канат на ярмарці, то один тягне, то другий. Русня в окремих напрямках натискає, а ми стоїмо, боремось і виглядає, що стратегічно тримаємось краще, ніж вони думають. Віримо у наших, підтримуємо і молимось. Ой, дитино, та дай Боже, аби наші хлопці і дівчата якнайшвидше вертались додому з того пекла. Питаєш, чи будуть обміни полоненими в серпні? Ну добре, витягла я три карти і скажу тобі щиро.
Перша карта – Сонце О, то дуже добра карта. Світло, радість, правда. Сонце – то знак, що буде позитивний рух, що щось хороше наближається. Обміни, скоріш за все, таки відбудуться. І будуть такі, що серце заграє, зустрічі, сльози, радості, обійми матерів з синами. Карта тепла і надії. Друга карта – вісімка жезлів. А тут вже пішов рух, карта швидкості, дій, повідомлень. Значить, процес не просто буде, він вже запущений. Може бути кілька обмінів або один, але масовий. І дуже скоро, як на серпень, то може бути навіть на початку місяця. Третя карта – маг. Оце вже сильна карта. Маг – то той, хто має інструменти і вміє ними користуватись. Значить, у тих, хто займається обмінами, є і можливості, і воля, і вплив. Вони зможуть зробити так, щоб обмін відбувся, навіть як щось буде заважати. В серпні будуть обміни. Карти добрі, світлі, сильні, процес піде, і багато родин почують дзвінок «Мамо, я їду додому». Та не всі, звісно, ще, бо війна триває. Молімося, щоб ті дні настали швидше. Та хай Бог милує від такого, але раз вже спитала, подивимось, що карти покажуть. Чи можливий той страшний сценарій поділ України по річці Дніпро? Глянем. Такс, перша карта, паж кубків, це карта м'яка, наївна, емоційна. Вона каже, сама ідея поділу – то більше розмови, страхи або маніпуляції, ніж реальна політична стратегія. Хтось може підкидувати такі думки типу «а давайте домовимось», але це ще не рішення, а гра в миротворців. Сценарій поділу поки що тільки в уяві деяких доброжелателів. Друга карта – двійка жезлів. О, а це вже карта планування, але з вагою. Тут видно, що десь на Заході можуть прораховувати різні варіанти розвитку подій, в тому числі й поділ. Але це ще не дія, а просто тримання план «Б» у шухляді. Може бути обговорення на рівні «а що як не вийде?». Третя карта – вісімка кубків. А оце вже головна відповідь. Ця карта – відхід, відмова, розчарування в ідеї. Вона чітко каже, Україна не піде на поділ, навіть якщо хтось і спробує підштовхнути. Народ, військо, влада не згодяться. Так, думки про поділ по Дніпру десь там ходять, може хтось навіть говорить про то на закритих зустрічах. Але цей сценарій не має сили, не має підтримки і, найголовніше, не має майбутнього. Україна, як та річка Дніпро, не для поділу, а для з'єднання.
Ой, лишенько, та хіба ж то життя, коли спати не можна, жити через ті прокляті шахеди? Питаєш, чи зможе русня наростити сили так, аби щонічно 1000 тих шаледів пускати? Ну добре, глянемо, що карти кажуть, бо то дуже серйозне питання. Перша карта – місяць. Ох, то карта дуже мутна, тривожна. Тут усе про страхи, ілюзії, брехню, плутанину. Русня дуже хоче залякати, створити атмосферу постійної загрози, навіть коли реально нічого нема. Вони можуть надувати щоки, казати, що готові до масових атак, але тут багато блефу. Карта каже, більше страху, ніж реальності. Але загроза таки є, плани якісь мають. Друга карта – королева кубків. А ця карта про емоції, сприйняття, турботу. І в цьому випадку я її бачу як образ самої України, яка вразлива до постійних атак, особливо по цивільній інфраструктурі, по містах. Русня знає, куди бити, аби боліло. Це значить, агресія буде, але масованість перебільшена. 1000 шахедів щоночі – то вже фантазії і залякування. Третя карта – четвірка мечів. Це карта вимушеного затишшя, виснаження, відновлення після бою. Вона показує, що ресурси в русні не безкінечні. Навпаки, вони вичерпуються. На кожен шахед треба гроші, логістику, компоненти. І то все не росте на деревах. Карта прямо каже, великі масштаби атак тимчасові, нерегулярні, русня хоче нас тримати в страху, може б і мріяла запускати 1000 шахедів щоденно, але карти кажуть, то більше психологічна війна. Будуть атаки, будуть ночі важкі, але не на рівні 1000 шахедів щодня. Так що тримаємось? Ой, та що ж той Путін ще вигадує, аби людям біди завдати? Але ти правильно питаєш, що йому не вдасться найближчим часом, бо не все йому буде сходити з рук, не думай. Перша карта – дурень, ага, то карта про нерозважливість, про шалену авантюру. Видно, що Путін зараз мріє щось нове затіяти, новий наступ, якийсь хід з нуля, несподівану тактику, яку й сам толком не продумав. Але не вдасться. Те, що він намагається провернути, то все наосліп, без логіки і підготовки. Друга карта – десятка мечів. Ой, тут уже по повній, це карта поразки, краху, болю. І вона підказує, якась із його задумок буде повністю зруйнована. Може бути провал на фронті, або дипломатичний облом, або внутрішній удар по імперії, таке, що навіть він сам не сподівався. Тобто хоче зробити хід конем, а вийде по яйцях, пробач на слові. Третя карта – дев'ятка кубків. А це карта задоволення, ситості, такого «ах, як добре мені живеться». І знаєш що?
Ця карта тут показує, що йому не вдасться насолодитись плодами своїх дій. Навіть якщо щось десь на пару днів і вдасться, то результат не принесе йому ні користі, ні спокою. Радіти не буде чому. Найближчим часом Путін захоче почати щось свіже, але дурне без плану. І то обломиться з тріском, причому дуже боляче. А найголовніше, він не отримає того, чого хоче найбільше – перемоги і визнання. Навпаки, буде розчарування і розплата. Ой, ну сідай ближче, бо тут питання про справедливість і про те, чого всі ми чекаємо, щоб та клята русня відповіла і повернула все за те, що накоїла. Перша карта – сімка пентаклів такс. Це карта очікування результатів, коли сієш і довго чекаєш, поки щось виросте. То означає, що так, тема репарацій буде стояти, вона вже закладена в основу післявоєнних розмов, але все буде дуже повільно, не одразу. Пройде час, будуть переговори, юридичні процеси, нічого не буде з понеділка. Друга карта – вісімка жезлів. А оце карта швидкого розвитку подій, але тут вона скоріше говорить про те, що після війни підуть шалені перемовини, ініціативи, вимоги, документи, міжнародний тиск. Але то не значить, що вона одразу відкриє гаманця. Третя карта – вісімка мечів. А тут у нас обмеження, ізоляція, страх і безвихідь. Це дуже чітко вказує, що Росія буде у важкому становищі або під санкціями, або повністю в міжнародній ізоляції. Вона не зможе діяти вільно. І навіть якщо рішення про репарації буде, виконати його вона не зможе повністю. Або не захоче, або просто не матиме ресурсу. Слухай, репарації, так, будуть вимагатися, і Україна добиватиметься цього на всіх рівнях. Але от отримати все буде довго, болісно і частинами. Так що правда буде на нашому боці, але для грошей треба ще буде час, витримку і міжнародну підтримку. Не зразу, але прийде. Ох, важке питання, але дуже важливе, бо кожному хочеться знати, чого чекати. Дивимось карти, вони завжди кажуть правду, хоч і не завжди солодку. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ой, не найкраща карта на початок. Вона про нестабільність, втрати, тривогу, брак захисту. Може свідчити про загрозу, особливо в плані безпеки, або обстріли, або інфраструктурні проблеми, як от транспорт, світло, логістика. Видно, що ситуація в цих містах зараз дуже вразлива, особливо в Харкові, бо там майже щодня біда. Друга карта – двійка жезлів, а це карта планування, вибору дороги. Людина дивиться на мапу і думає, йти чи ні.
От як ти зараз? Це означає, що поїздка має бути дуже обдуманою. Тут нема прямого так чи ні, але є попередження, добре зваж усе. Перевір новини, тривожну валізку, укриття, де зупинятись. Третя карта – двійка кубків О. А це карта гарного союзу, підтримки, домовленості. Вона каже, якщо ти не один, якщо тебе там чекають, зустрічають, є до кого звернутись, тоді поїздка може пройти безпечно. Це як знак: не йди сам в темний ліс, бери когось або домовляйся заздалегідь. Ситуація напружена, особливо в Харкові та частково в Дніпрі. Київ тримається, але ризики теж великі. Карти кажуть, їхати можна, але тільки якщо добре все сплануєш. І дуже важливо, їдь, якщо є кому тебе прийняти і підтримати. Не сам по собі. Поки що ситуація не зовсім безпечна. Спокою немає ніде, бо це війна. Хай ангел охороняє тебе в дорозі, як вирішиш їхати. Дуже серйозне питання. Дивимось разом, що нас може чекати в Європі, бо як там хитнеться, то й нас зачепить. Перша карта – двійка пентаклів, карта балансу, коли всім важко, але ще тримаються. Як канатоходець, що йде по натягнутій нитці, то в одну сторону хилить, то в другу. Європа зараз лавірує між цінами, біженцями, енергетикою, і ще політика тріщить по швах. Все на межі, але ще не падає. Друга карта – десятка кубків, а це вже трохи несподівано, то карта гармонії, стабільності, навіть радості. Може значити, що частина країн чи людей почне шукати внутрішню опору, створювати локальні рішення, місцеві спільноти, взаємодопомога, підтримка одне одного. Як то кажуть, виживаємо, бо тримаємось разом. Не вся Європа розвалиться, хтось витримає добре. Третя карта – сімка мечів, а от тут вже маніпуляції, хитрощі, обман. Влада в деяких країнах буде прикривати реальні проблеми красивими словами, статистиками, відосиками, а за лаштунками будуть тиск, недовіра і політичні ігри. Також між країнами можливе «ти мені не допоміг, я і тобі не буду». Ну що я скажу, масштабна криза не бахне одразу, але Європа балансує на межі. Є ризик обману і хитрих рішень зверху, але при тому є шанс, що через взаємопідтримку, через простих людей і місцеві ініціативи частина Європи втримається і пройде цей шторм з меншими втратами. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною, слухали і довіряли. Нехай Бог вас оберігає, ангели крилами вкривають, а доля веде туди, де тепло, світло й безпечно. Пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч світанок завше прийде. До нових зустрічей, і хай вам буде лиш добре.